Із тих важливих новин цієї буквально години, якими хотів би з вами поділитися. Республіканці, йдеться про американців, обрали проукраїнського кандидата на посаду спікера Палати представників. Новина неймовірна, і хоча от з цього заголовку, який я зараз вам прочитав, вам здалося, що це щось занудне, але повірте мені, це дуже хороша і дуже важлива новина. Зараз розкажу, чому так. Фракція Республіканської партії в Палаті представників за підсумками 5 раундів голосування у вівторок, тобто сьогодні, обрала нового кандидата. Це важливо, що поки кандидата лише у спікери палати. І ним став виходець зі штату Міннесота Том Еммер. І от організація «Республіканці за Україну», вона оцінила цього Тома Еммера за підтримку Києва максимально позитивним балом A. Він, виявляється, голосував за всі ініціативи Конгресу щодо підтримки України і проти скорочення цієї підтримки він також голосував. І от саме така людина, республіканець, але який є проукраїнсько налаштованим, саме така людина може тепер стати спікером Палати представників американського Конгресу. Чому нам з вами, українцям, ця новина є вельми важливою? Дивіться, з 3 жовтня ця от палата, вона там без спікера, тобто без голови. А значить, не може вона функціонувати, а значить, не можуть ті конгресмени там голосувати. А якраз 20 жовтня Джо Байден, американський президент, спрямував до цього конгресу пропозицію, свою ініціативу, попросив конгресменів проголосувати пакет з надання Україні допомоги грошима та зброю на 60 мільярдів, космічна сума, на 60 мільярдів американських доларів допомоги. І от, щоб ці гроші Україна отримала, на жаль, недостатньо лише одного бажання американського президента Джо Байдена. Все-таки це рішення, цю його ініціативу треба провести через Конгрес. Конгресмени мають за це схвально проголосувати. Але щоби це голосування відбулося, в тих конгресменів має бути цей от спікер, чільник, який винесе цю ініціативу американського президента на голосування. А такого чільника, повертаємося до початку, а такого очільника з 3 жовтня у конгресменів немає. І відповідно, попри те, що така чудова і потрібна нам пропозиція від Джо Байдена надійшла, але Конгрес не функціонує, вони не можуть голосувати, бо в них немає спікера. Чому немає спікера? Тому що вони не можуть визначитися і дотепер з кандидатом. Тобто той, який був, пан Маккартні, він свою посаду втратив після того, як сталися усі ті перипетії, усі ті проблеми з так званим шатдауном, що Сполучені Штати Америки зараз на тимчасовому бюджеті функціонують. І, до речі, з цього бюджету виключена була допомога Україні. І от відтоді, з жовтня місяця, немає в Конгресі спікера.
Не можуть навіть визначитися, серед кого обирати, не можуть висунути єдину кандидатуру, щоб за цю людину проголосувати, обрати її чільником цього конгресу. І от тепер республіканці, принаймні республіканці, визначилися з тим, що оцей от пан Том Еммер може стати таким спікером. І у разі, якщо ініціативу республіканців тепер підтримують і демократи, якщо всі спільно віддадуть голоси за нього, він стане спікером, очолить цю палату. І потому, тоді вже на наступний день він вийде на роботу, візьме цю ініціативу від Джо Байдена, виставить її на голосування, конгресмени за те проголосують, і Україна отримає фінансування і зброю на 60 мільярдів американських доларів. Там навіть більша сума, 61,5, але, знаєте, то вже 60 чи 61, <laughs> коли про мільярди йдеться, то вже не так важливо. Але є важливим, що республіканці нарешті визначилися з єдиною кандидатурою, і дуже є нам важливим, що це є проукраїнсько налаштований той їхній кандидат. Бо, знаєте, якщо би обрали якогось трампіста, то він би міг цю ініціативу від Джо Байдена проігнорувати і навіть не виставляти її на голосування. Або ж якось інакше, знаєте, чинити бюрократичні перепони, щоб це голосування не відбулося. Але ж маємо проукраїнсько налаштованого кандидата. Тому, дивіться, от будемо сподіватися, будемо тримати кулаки саме за цього Тома Еммера і будемо сподіватися, що саме він очолить цю палату, потім висуне ініціативу Джо Байдена на голосування, і конгресмени за неї проголосують. Чекаємо уважно, слідкуємо за розвитком подій по цьому всьому.